Привіт! Мене звати Томек Лачковський, і завдяки Центру підвищення кваліфікації в Зеленої Гурі я проведу вас через світ математики та штучного інтелекту. Бо ви повинні знати, що не може бути штучного інтелекту без математики, а я доведу це вам у серії наступних фільмів, які ви зможете побачити на новому освітньому каналі ODN. Але якщо ви не хочете чекати на фільми, то вже зараз можете дізнатися більше. Досить просто взяти книги, які я запропоную вам у цьому епізоді. Представлю кілька книг. Перші книги детально пояснять, що таке штучний інтелект, як він працює і як пов'язаний з математикою. А наступні книги – це ті, що описують світ, який нас чекає завдяки розвитку штучного інтелекту. Отже, почнемо. Але ще одне важливе зауваження. Чергував я буду використовувати формулювання «штучний інтелект», ШІ, що є скороченням від штучного інтелекту. Іноді буде з'являтися термін «штучний інтелект» і англійське скорочення від цього ШІ. Отже, всі ці терміни є тотожними, і не хвилюйтеся, що це щось інше. Першою книгою, яку я вам представлю, буде книга «Штучний інтелект для розумників» авторів Джона Міллера та Луки Масарона. Це дуже доступний посібник, який пояснює основні концепції, пов'язані зі штучним інтелектом, його застосуваннями та викликами, які він приносить. Автори, звісно, починають з введення поняття людського інтелекту. Вони визначають проблеми, які ми можемо вирішувати розумно, і показують, скільки різних видів інтелекту ми можемо виділити. Ви, напевно, зможете назвати принаймні кілька з них, хоча б дуже популярну останнім часом емоційну інтелігентність. Автори також чітко дають зрозуміти, що штучний інтелект має мало спільного з людським, але вміє його чудово симулювати. Дуже цікаво, що стосовно людини машина може думати і діяти раціонально, тобто відірваний від людських емоцій. Отже, вони цікаво обговорюють чотири можливі режими роботи штучного інтелекту: думати по-людськи і діяти по-людськи, а також думати і діяти раціонально. Ці чотири способи дії генерують надзвичайно цікаві можливості розвитку та використання штучного інтелекту. До речі, спробуйте самі подумати над наслідками такого поділу. Автори також представляють розвиток технологій протягом десятиліть, зокрема такі ключові моменти, як, наприклад, виникнення та розвиток експертних систем у 70-х і 80-х століття. Це експертні системи насправді були першими штучними інтелектами, які досягли успіху і які справді мали якусь цінність.
Вони також обговорюють періоди так званих зим штучного інтелекту, бо ви повинні знати, що були періоди в історії, коли мало не забулися нейронні мережі, які наразі є основою, наприклад, ChatGPT відійшли в забуття. Якщо ви хочете дізнатися, чому так сталося, то в цій книзі ви обов'язково знайдете відповідь. Автори книги, тобто Джон Міллер і Luca Massaron, це дуже досвідчені аналітики даних, тому не дивно, що книга особливо підкреслює значення даних як основи роботи штучного інтелекту. Дуже детально, а водночас дуже доступно обговорюються питання, пов'язані зі збором, обробкою та аналізом даних, а також використанням цих даних у різних сферах. Що важливо? Автори звертають пильну увагу на проблеми, пов'язані з якістю даних для штучного інтелекту. Ви повинні усвідомлювати, що якість даних має ключове значення для процесу навчання і тренування нейронних мереж, які сьогодні є основою штучного інтелекту. Якщо дані будуть спотворені або їх просто не буде, то штучний інтелект просто введе нас в оману. Уявіть собі, наприклад, додаток, який автоматично покращує фотографії в Instagram, додаючи різні фільтри. Під час тренування чи використали величезну кількість фотографій, але більшість з них була від людей похилого віку. Невелика кількість фотографій, в свою чергу, зображала підлітків з акне або обличчя з різними шкірними проблемами, пов'язаними з підлітковим віком. Таким чином, така програма може, наприклад, правильно видаляти зморшки, але зовсім не справлятися з видаленням підліткового акне. Такі приклади можна знайти тисячі, насправді в усіх доступних базах даних, тому так важливо при створенні штучного інтелекту використовувати статистику, яка дозволяє підібрати відповідні набори даних, що потім використовуються для тренування мереж. Велику частину книги, і це також дуже цікаво, присвячено практичним застосуванням штучного інтелекту в повсякденному житті. В освіті адаптивні системи можуть підтримувати процес навчання, аналізуючи потреби учнів і підлаштовуючи матеріали під їхній рівень. У свою чергу, в транспорті автономні транспортні засоби та системи управління дорожнім рухом покращать безпеку та плавність комунікацій в містах. У торгівлі розумні рекомендації продуктів, основані на аналізі ваших уподобань, покращать пропозицію, спрямовану саме до вас. Дуже важливим може бути використання штучного інтелекту в медицині, особливо для аналізу великих обсягів даних, адже це дозволить краще діагностувати хвороби, наприклад, ракові. В свою чергу, інші системи, можливо, розроблять нові ліки для багатьох хвороб, які наразі вважаються невиліковними.
Завдяки численним конкретним прикладам ви отримаєте більш повне уявлення про те, як революційно штучний інтелект вже зараз впливає і буде впливати в майбутньому на наше життя. Книга також обговорює дуже цікаве питання, про яке ми часто забуваємо. Йдеться про комп'ютерне обладнання, яке використовується, наприклад, під час тренування нейронних мереж, тобто під час навчання штучного інтелекту. Чому важливо знати більше про це? Бо ви повинні зрозуміти, що інформатика – це стрімко зростаючий споживач електроенергії глобального масштабу. Це в основному центри даних, пов'язані з трафіком у так званій хмарі, але також з видобутком криптовалюти, такої як біткоін, і додатково зараз стрімко зростаючим штучним інтелектом. Великі центри даних, звичайно, споживають величезні обсяги енергії у хмарі, але також з видобутком криптовалюти, такої як біткоін, і додатково зараз стрімко зростаючим штучним інтелектом. Великі центри даних, звичайно, споживають величезні обсяги енергії. Ця енергія з одного боку живить, наприклад, роботу процесорів, а з іншого боку повинна забезпечити їхнє належне охолодження. Але скільки ж ці центри можуть споживати цієї енергії в глобальному масштабі? Хтось із вас запитає, виявляється, що в 2022 році лише видобуток криптовалют, таких як біткоін, спричинив річне споживання енергії на рівні всієї Нідерландії, тобто близько 100 тераватт-годин, а всі обчислювальні центри спожили разом понад 450 тераватт-годин. Якщо збережеться нинішній темп розвитку штучного інтелекту, то в 2026 році споживання може досягти навіть тисячі ТВТ-год, тобто рівня річного споживання електроенергії в Японії. Це так, ніби на карті світу з'явилася нова велика країна. У підсумку книги автори аналізують наші очікування щодо штучного інтелекту, вказуючи на можливі напрямки його розвитку та виклики, такі як технологічні обмеження, етичні та соціальні питання. Обговорюються також перспективні застосування, зокрема, наприклад, дослідження космосу, а також створення нових матеріалів або зовсім нових рослин чи тварин. Ця книга, безумовно, хороший початок для загального розуміння питань, пов'язаних зі штучним інтелектом. А тепер перейдемо до наступної дуже цікавої книги. Книга «Алгоритми штучного інтелекту. Ілюстрований посібник». Автором цієї книги є Річард Хурбанс, південноафриканський спеціаліст і програміст. Книга є практичним посібником по алгоритмах ШІ, спрямованим на всіх, хто хоче зрозуміти питання, пов'язані зі штучним інтелектом, через практичні приклади та візуальні пояснення. Завдяки їй ви також можете повністю зрозуміти, як математика пов'язана зі штучним інтелектом. Книга показує, як справлялися зі складними проблемами ще до ери нейронних мереж.
А справлялися з цим, звичайно, за допомогою чистої математики, і автор запрошує нас у захоплюючу подорож через наступні покоління алгоритмів, які люди називали розумними, а робить це дуже дружньо до читача, бо використовує прості приклади і крок за кроком пояснює, як це працює. Підтримуючи себе де тільки можна візуалізацію даних, книга починається з визначення розумної істоти, і мені особисто дуже подобається це визначення. Отже, розумна істота вирішує проблеми, що оточують її, і робить це, по-перше, автономно, тобто без постійних інструкцій, а по-друге, вона вміє адаптуватися до змінюваних умов, у найзвичайніший спосіб вчиться. У цій книзі ви також знайдете дуже цікавий розділ, який поєднує життя, математику, алгоритми та штучний інтелект. Це розділ, в якому автор показує, які проблеми вирішує людина в реальному світі і як такі проблеми спочатку моделюються за допомогою математики, а потім вирішуються за допомогою математичних формул і алгоритмів. Таким проблемою є, наприклад, вміння розпізнавати та класифікувати об'єкти. Уявіть собі ситуацію, коли в кімнаті є собака і кіт. Як люди ми здатні миттєво, по-перше, розпізнати тварин, а по-друге, віднести їх до правильної категорії – собака чи кіт. Для нас це не є проблемою завдяки роботі наших мозків. Але комп'ютер працює інакше. І потрібно було спочатку змоделювати цю проблему математично, а потім сказати, які алгоритми і які способи обчислень слід використовувати, щоб, наприклад, на наданому йому зображенні знайти кота чи собаку і віднести ці тварини до правильної категорії. У наступних розділах автор детально описує, як розвивалися математичні моделі та алгоритми, які використовуються розумним програмним забезпеченням, обговорює, наприклад, техніки пошуку в просторі можливих рішень. Таке пошукування є ключовим у процесі прийняття рішень системами. Автор також представляє алгоритми пошуку вшир і вглиб, а також їх застосування у вирішенні проблем, таких як планування чи стратегічні ігри. Це, зокрема, завдяки таким алгоритмам комп'ютер Deep Blue виграв в 1997 році у людського гросмейстера шахів Гері Каспарова. Автор у наступних розділах також вводить нас у світ алгоритмів, натхненних біологічними процесами, таких як генетичні алгоритми, які математично схрещують рішення, як у природному відборі, і обирають найкращі з них. Представляє також концепцію так званої інтелекту розподіленого, де головну роль відіграють роєві алгоритми. Книга детально в кінці описує процес машинного навчання, ще без нейронних мереж, включаючи підготовку даних, моделювання та тестування.
Також представлені різні типи алгоритмів навчання, такі як навчання з наглядом, без нагляду та навчання з підкріпленням. Наприклад, саме ці методи навчання нещодавно дозволили нейронним мережам досягти величезного успіху і створити, наприклад, ChatGPT. Завдяки численним ілюстраціям та прикладам книга дозволяє читачеві зрозуміти складні алгоритми та їх практичні застосування. Це цінне джерело знань для людей, які прагнуть заглибитися в тонкощі штучного інтелекту та його впровадження в реальні проекти. А тепер переходимо до наступної книги. Ця книга називається «Просто про ШІ. Як працює і мислить штучний інтелект». Ця книга цікава тим, що її автором є поляк Роберт Trypuz. І це справді простий посібник для кожного, хто хоче зрозуміти, що таке штучний інтелект і як він функціонує на практиці. Роберт Trypuz – це спеціаліст у галузі штучного інтелекту, викладач і популяризатор науки. Його підхід характеризується вмінням представляти складні теми в дуже простий і зрозумілий спосіб, що робить його книгу особливо привабливою для ширшого кола читачів, як і в інших подібних книгах автор, звичайно, спочатку визначає поняття інтелекту, адже завжди добре на початку встановити спільний словник з читачем. Роберт Trypuz обрав за основу твердження, що інтелект розуміється як набір різних процесів мислення, які дозволяють обробляти інформацію, вирішувати проблеми, приймати рішення, розуміти емоції, створювати мистецтво та виконувати інші складні дії. Прикладами інтелектуальних дій у цій ситуації можуть бути, з одного боку, наприклад, керування автомобілем, а з іншого боку, написання резюме книги. Комп'ютерні програми назвемо інтелектуальними, коли вони автоматизуватимуть процеси мислення, які зазвичай виконують ми, люди. Це означає, що коли нам вдасться написати комп'ютерну програму, яка самостійно керуватиме автомобілем або самостійно напише резюме книги, то таку комп'ютерну програму ми назвемо штучним інтелектом, і це дуже важливо, бо нагадує нам, що штучний інтелект – це просто новий вид комп'ютерного програмного забезпечення. Це програмне забезпечення працює інакше, ніж класичне програмне забезпечення, таке як, наприклад, Excel чи Fortnite, але це все ще програма. Важливо також зрозуміти, чим класична програма відрізняється від програми штучного інтелекту. Наведу тут це і поясню на прикладі. Класичний підхід до цієї проблеми полягає в тому, що програміст спочатку сам повинен вирішити, як розв'язати якусь задачу.
Якщо би ми мали підсумувати книгу, то, наприклад, мусили б визначити, що спочатку потрібно вирізати три перші речення з вступу, а потім два останні з завершення, переробити речення якимось чином тощо. Потім він записав би крок за кроком свою ідею розв'язання мовою програмування, а комп'ютер би її виконав. Натомість програмування штучного інтелекту перевертає цей процес. Програміст не повідомляє комп'ютеру рецепт, тобто алгоритм, як крок за кроком розв'язати проблему. А в нашому прикладі проблемою є, як на основі книги написати її резюме, але програміст створює в самому комп'ютері середовище, тобто простір, в якому комп'ютер на основі багатьох прикладів книг і їх резюме сам розробить такий рецепт для резюме. Підсумовуючи, перші розділи книги, звичайно, пояснюють основні поняття та концепції, пов'язані зі штучним інтелектом та самою інформатикою, такі як програмування, мови програмування, різниці між класичним програмним забезпеченням та програмним забезпеченням. Ну і, звичайно, що таке інтелект у контексті машин. Trypuz показує, як комп'ютери можуть автоматизувати процеси мислення, які раніше були зарезервовані для людей. Пізніше стає ще цікавіше, бо автор детально обговорює процес створення ШІ, порівнюючи машинне навчання з навчанням людини. Він пояснює, як нейронні мережі імітують роботу людського мозку і чому це дозволяє комп'ютерам навчатися розв'язувати складні проблеми на основі наданих їм прикладів. Книга просто про ШІ вводить читача у світ обробки природної мови, пояснюючи, як мовні моделі, такі як ChatGPT, здатні розуміти та генерувати текст, а також перекладати набагато краще, ніж раніше, наприклад, з англійської на французьку і навпаки. Автор описує ключові технології, такі як вбудовування слів і механізми уваги, про які ми ще будемо говорити, які дозволяють комп'ютерам розуміти сенс слів у певному контексті. Автор також представляє історію розвитку мовних моделей від початкових концепцій до сучасних передових технологій, таких як ChatGPT. Пояснює, як змінювалися методи тренування моделей та їх здатність генерувати і інтерпретувати контент. У наступному розділі автор переходить до обговорення того, як ШІ розпізнає об'єкти на зображеннях, використовуючи так звані конволюційні мережі. Описує архітектуру цих мереж та спосіб їх роботи і пояснює, що робить їх незамінними в застосуваннях, таких як медична діагностика чи, наприклад, автономні транспортні засоби.
Цікаво, що в останньому розділі книга обговорює вплив ШІ на освіту, показуючи, як інструменти, засновані саме на штучному інтелекті, можуть з одного боку персоналізувати процес навчання, адаптуючи матеріали до індивідуальних потреб учнів, а з іншого боку, які загрози несе використання штучного інтелекту в освіті. Підсумовуючи, просто про ШІ – це простий і зрозумілий мовлення, ідеальний для початківців. Це також численні, добре зрозумілі аналогії та приклади, які полегшують розуміння складних концепцій. З іншого боку, збалансований підхід до теми, що поєднує технічні деталі з роздумами про майбутнє та етику ШІ, також є важливою перевагою цієї книги. Це відмінний вибір для кожного, хто хоче поглибити знання про ШІ. Без необхідності попередньої технічної підготовки рекомендую її як учням, так і вчителям, а також усім іншим, хто цікавиться впливом технологій на наше життя та сучасний світ. Штучний інтелект для розумників, алгоритми штучного інтелекту та просто про ШІ – це книги, які розвіють для вас технічну сторону. І ви зрозумієте, що вони вирішують ці проблеми за допомогою красивої та чистої математики. А тепер я хотів би запропонувати вам книги, які не пояснюють детально, як працює ШІ, не зосереджуються на математиці чи алгоритмах, але змушують нас задуматися, що нас чекає, якщо штучний інтелект продовжить розвиватися таким темпом. Вона з багатої родини, а він бідний товариш зі школи. Повільно народжуються почуття, і молоді люди намагаються наблизитися один до одного, але безперервно щось стає на заваді. Наче хтось уперся, щоб молоді ніколи не зустрілися і не зв'язалися один з одним. Чи це просто романтична історія для підлітків? Якимось призначенням на фоні? Ні, це страхова система штучного інтелекту, оптимізована для прогнозування витрат на лікування. З холодного раціонального розрахунку штучного інтелекту виходить, що якщо дівчина зв'яжеться з хлопцем з низьких соціальних верств, то зросте її ризик захворіти на багато хвороб. А отже, зростуть потенційні витрати на лікування. Якщо хочете дізнатися закінчення цієї історії, а також 9 інших, то візьміть книгу «Штучний інтелект 2041». Це унікальна книга, написана нетиповим способом двома авторами, китайцями. Kai-Fu Lee – експерт у галузі штучного інтелекту, а Chen Qiufan – письменник наукової фантастики.
Книга, як я вже сказав, нетипова, бо складається з 10 розділів, кожен з яких починається науково-фантастичним оповіданням і закінчується технологічним аналізом актуального стану штучного інтелекту, що дає унікальне бачення того, як ШІ може формувати світ протягом найближчих двох десятиліть. Кожен розділ книги представляє один фронт у сфері штучного інтелекту та людей, від освіти через охорону здоров'я до армії та військової справи. Наведений вище приклад дівчини та хлопця ілюструє один з дилем, перед якими вже зараз стоять люди, віддаючи рішення в руки ШІ. Чи є її рішення раціональними? А про це ми вже згадували, чи вони обтяжені так званим упередженням, чи базуються вони на даних, що містять упередження, наприклад, щодо соціального походження. Якщо хочете дізнатися більше, обов'язково прочитайте цю книгу. Цікаво також, що горизонт цих двох десятиліть робить науково-фантастичні оповідання короткостроковими. І вже незабаром ми зможемо перевірити, чи знайшли вони своє відображення в реальності. Технічний аналіз, в свою чергу, базується на існуючих технологіях і лише трохи екстраполює їх у майбутнє. І вже незабаром ми зможемо перевірити, чи знайшли вони своє відображення в реальності. Технічний аналіз, в свою чергу, базується на існуючих технологіях і лише трохи екстраполює їх у майбутнє. Ну добре, можливо, іноді я трохи більше, ніж легенько екстраполюю. Ще одна цікава книга чи наближаюча хвиля «Штучний інтелект. Влада та найвищі дилема людства в 21 столітті» авторства Мустафи Сулеймана, співзасновника, зокрема, компанії DeepMind, яка займається розвитком передових систем. ШІ. Сулейман аналізує динамічний розвиток ШІ та глибокий вплив цього розвитку на суспільство. Він представляє як потенційні переваги, так і загрози, що виникають з усіх цих інновацій, свідками яких ми є, і підкреслює необхідність відповідального управління ними. Автор описує, наприклад, сучасні застосування технологій deepfake, розпізнавання зображень чи генетичної інженерії, звертає увагу, з одного боку, як я вже сказав, на можливості, які ці технології пропонують, але з іншого боку, а може особливо з іншого боку, на ризики, пов'язані з їх неправильним використанням, такі як дезінформація, посилений нагляд за громадянами чи шахрайство. Сулейман стверджує, що найближча технологічна хвиля може принести як величезні переваги, які ми дуже чекаємо, так і серйозні проблеми та виклики, які нам доведеться вирішувати. Підкреслює важливість етичного підходу до розвитку технологій та необхідність впровадження відповідних регуляцій, щоб забезпечити, що прогрес служитиме людству, а не шкодитиме йому.
Ця книга є дуже важливим голосом у дискусії про майбутнє всього штучного інтелекту та його надзвичайно важливий і вкрай значущий вплив на суспільство. Я зі свого боку закликаю до роздумів над усім цим, тобто як формувати технологічний розвиток відповідально та збалансовано, так, щоб цей розвиток допомагав нам, а не становив загрозу. Наступною дуже цікавою книгою з точки зору штучного інтелекту є книга «Мої світи штучні та реальні. Як народилася останнього покоління». Її написала доктор Фей Фей Лі, яка є частиною надзвичайно вузького кола науковців, які досягли в останні роки саме цього проривного прогресу в галузі штучного інтелекту. Вона є творцем так званого ImageNet, ключовий елемент сучасного стану розвитку. І ImageNet – це база даних зображень, яка дозволила створити та навчити безліч моделей нейронних мереж для розпізнавання зображень. Фей Фей Лі, як китайська іммігрантка, важко працювала, щоб допомогти своїй родині оселитися в Сполучених Штатах і адаптуватися до нової країни, а її талант як математика, фізика та інформатика дозволив їй досягти успіху. Цю книгу обов'язково потрібно прочитати, щоб зрозуміти, які можливості особистісного та професійного розвитку приносить саме математика, фізика чи інформатика. Сподіваюся, ви скористаєтеся цими книгами, які я вам сьогодні представив. А на кінець я хотів би згадати про ще одну книгу. Ця книга «Парадокс перукаря. Від математики до штучного інтелекту». Авторкою цієї книги є якась Луїза Гаррісон, яка, як сама про себе пише, є вчителькою та освітянкою, а також, звісно, письменницею. Книга аналізує певну ситуацію, яку ми називаємо парадоксом. У маленькому містечку є перукар, який може стригти тільки тих людей, які не можуть постригтися самі. Але він не може стригти тих, хто стрижеться сам, тобто він сам може постригтися. Починаючи з такого викладу справи, пані Луїза проходить через дуже багато тем, пов'язаних з математикою, теорією множин, логікою і так далі. Можна було б сказати, що це також чудова книга, щоб ви її прочитали, але є одне але. Цю книгу написала штучний інтелект. Ви можете знайти її в інтернеті, можете її купити, але пані Луїза Гаррісон, ймовірно, не існує. І якщо вона існує, я хотів би з нею познайомитися. І це кінець на сьогодні. І я не можу дочекатися наступного епізоду, в якому ви побачите, яке відношення до штучного інтелекту мали польські математики, які зламували коди Енігма перед Другою світовою війною, а також дізнаєтеся, чому мало не сталося так, що в 70-х роках взагалі припинили б дослідження штучного інтелекту. Якщо хочете дізнатися більше на цю тему, запрошую на наступний епізод.